Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Ось бачите, як погода планується. Зранку ще прохолодно, я в курточці, але дуже багато сьогодні планів, які я повинна зробити. І один із моїх планів я обіцяла онучці зробити те, що зараз хвастаються всі, це шоколадка. Хто називає волосся ангела, хто крила ангела, але я дуже довго шукала пішманія. Пішманія. Не знаю, як правильно робиться наголос. На водяній бані роблю шоколад, розтоплюю, готова чашечка кави вже на майбутнє. Ну, поки зробиш, то точно кави нап'єшся. У мене харчовий барвник, і я хочу, щоб білий шоколад був, шоколадка була рожевою. Ось так потрібно закласти нам боки шоколадки, формочки, щоб все заплило. І тут я помічаю, що я зробила одну помилку, у мене менше пішло на дно шоколаду, ніж потрібно. Купила я двох видів пішманії, і це з фісташками какао, ваніль і полуниця. І вирішила зробити таку собі асорті таке. Ви ж розумієте, що після того, як ми залили, ми ставимо в холодне місце. Потім я зробила висновок, що потрібно закласти і поставити теж в морозилку, охолодити саме пішманія. І потім заливаємо зверху. Зверху це найважче. Вийшла в мене ось така шоколадка. На нігті увагу не звертаємо, сьогодні у мене буде корекція, а точніше переробляти все, бо все полетіло. Вийшла дуже смачна, дуже цікавий смак. Ось так виглядає це пірячко всередині. Це схоже пішманія, схоже на солодкувату, але трішки не така. Ну і в результаті вирішила, онучка захотіла поділити на кусочки, і вийшло ось що вийшло. Мабуть, треба трішечки давати можливість, щоб прогрівся шоколад, а так він дуже кришиться, як бачите. Але нічого, до ранку вже не було нічого. Сподобалося майже всім. Онукові сподобалася пішманія окремо. Він сказав, що дуже схоже на солодку вату, але більше по описам, саме турецьким, це халва така, солодка халва. Не знаю, наскільки це правда, але коли я шукала його і ходила по всім турецьким магазинам і східним, то говорили, що в теплі вона тає, тане і тому поганий вигляд має, і вони не продають. А тут знайшла. І ось з'явилися такі баранчики на Великодень. Вчора я вам показувала пасочки вже на Великодень в інтернаціональному магазині, магазині це Kaufland. І, звичайно ж, ми одного баранчика такого симпатичного забрали собі додому.
У мене це було раніше, трішки я поставила пізніше. Ну, нічого страшного, я думаю, ви зрозумієте. Смакота коштує не дуже дорого, погода знову міняється, як ви бачите, і коли вчора, позавчора не стояв дощ на сьогодні, то тепер він стоїть. А поки погода не помінялася, ми вже йдемо додому ось отак. У нас уже светрик, у нас уже повністю сонце. А це мій робочий столик, потрібно робити вже великодні композиції, а я щось за роботою нічого не встигаю. Можливо, ви мені дасте чудового пенделя, і я все це зроблю, що задумала. Один тільки віночок у мене вийшов на двері, а все інше ось так ще лежить. Треба піднімати настрій, треба його робити і вірити в мир і перемогу. Інакше дуже важко жити, ви це самі знаєте, в Україні страшні дні. Росіяни і не готуються до перемир'я, а навпаки знищують націю. Дуже важко, тому відволікають квіти, в'язання, якісь поробки і підтримка друзів. Тому я бажаю всім миру та перемоги якнайшвидше. Найкращих друзів вам, їхньої підтримки, здоров'я. Нехай мрії збуваються і нехай мир прийде в Україну.